Кубку весняного Буковинського клубу К В Н. Учасники між різних міжнародних, міжрегіональних ліг К В Н, а також учасники Ліги сміху в місті Рівне. Команда К В Н «Стенфорд». Ваші аплодисменти!
Да, да, не синхронно, зато от души. Га. Короче, значить, сьогодні вже десяте березня, так що тихенько сіла і закрила рот.
Песок.
Писок.
Варежку.
Варежку.
Да, Сань, конкретно ти з сестрою говориш.
Вибач, пожалуйста. Ти, конечно, можеш сидіти і відкрити рот.
Песок.
Писок, це Женя!
Команда КВН Стенфорд такими дерзкими ви ще нас не бачили? А, шановні друзі, спасибо. Шановні друзі, всі знають новину, що Б Д Ф У приєднали до Ч Н У. Я точно. Да. Ми з Сашою закінчили Б Д Ф У. І ви знаєте, ми не могли пройти цю новину, ну, пропустити цю новину повз наші вуха. Отже, уявіть собі, на конкурсі моделей конкурсантка із Б Д Ф У побачила у залі Арсенія Яценюка. Всі знають, що в С Ш А дозволили одностатеві браки. Але мало хто знає, як тяжко у цих пар проходить восьме березня. Дивимось.
Добрий ранок, коханий. Що ти мені сьогодні подариш?
Ні, я сьогодні кохана.
Ні, я кохана.
Я кохана.
Ні, я кохана. Друзі, ви знаєте, в Чернівцях багато проходить різних виставок, а там котів, да, собак. Уявіть собі, якби в Чернівцях пройшла виставка скунсів. П'ять балів.
Екземпляр номер два із сорока восьми.
Та пішов ти нахер.
Всі знають, що у Древній Греції не було вогнепальної зброї. І всі війни велися стінка на стінку, да, десять чоловік з одної сторони, десять з другої, і валилися. Отже, уявіть собі, людина, яка постійно ставала в останній ряд.
А, давай, давай, давай.
А-а-а!
Чувак, ти що хочеш? Тобі в ту сторону бігти, що, ошибся? Давай.
Чувак, я твій враг.
Який враг, чувак? Я п'ятнадцять років тут стою, ще ніхто не бігав. Давай вали звідси.
Чувак, давай так, давай битися.
Якби я хотів битися, я б став у перший ряд. Давай, вали звідси, короче, все.
Так, або ти б'єшся, або тобі смерть.
О. Ну, давай, попробуем, давай.
Вертухан!
Дебил. Так, стоп, чувак, стоп. У нас так ничего не получится. У нас одинаковая техника боя. Давай так, хай вони валяться, да, а ми йдемо кофе трясти.
Давай.
Тобі лате, мені американо.
Два цукру.
Пішли. А, в цьому смислі?
Чоловік-подкаблучник рішив борзанути і доказати жені, хто дома хазяїн. Але він не врахував, що сьогодні восьме березня.
Короче так, я в душ, вечерю на стіл, чекаю тебе у кроваті. Я ванну набрав, от вечеря, я йду постіль розстелю зараз, чекай.
Всі ми місні, да? І так випадок у єврейському чернівецькому дворіку. Сашенька, тебе додому кликали їсти.
М?
Да, кликали їсти.
Угу.
Да, можеш йти. Мамочка, я можу вже їсти, тому що Сашенька вже додому пішов, пожалуйста. Друзі, підніміть, будь ласка, руки, хто коли-небудь скуплявся в сільпо. Я почув звук, що нема таких, але я не вірю, ну, ребят. Уявіть собі, Уявіть собі, хлопець, якому почали збуватися передбачення в сільпо. На вас сьогодні чекає неперевершений секс. Всі ми ходили з вами в садик. Ходили, ну, ребята, ну ходили ж. <laughs> Да, і в кожного в садику була така людина. Дивимось. Я біда, я біда, я біда, каря біда.
А я все равно все розкажу Світлані Іванівні. Світлана Іванівна, вони Петрова вбили, да, і пісок поховали.
Друзі, кожного доставали консультанти, да, які приходили, постійно щось предлагали. І так, уявіть собі, консультанти Avon. Зараз Саша вийде, мені поможе підіграти, я ж не можу сам всі мініатюри.
Клуб.
Ну, Саша. Консультанти Avon у парку Шевченка. Ну що, по чуть-чуть?
По чуть-чуть.
Всі вчили в школі, да, ми садик вже пройшли, тепер дійшли до школи. І з кожним хлопцем могла бути така ситуація на уроці, дивимось.
Дітки, значить, у нас сьогодні модульна контрольна робота, і ми будемо записувати з вами нові формули.
Е, Софія В'ячеславівна, я вибачаюсь, можна вас на секундочку?
О.
Крамар, ідіть намочіть, будь ласка, тряпочку.
М-м.
Що значить, м-м, кра- Крамар, ідіть намочіть тряпочку, що сталося?
У мене емоція.
Крамар, я сказала, ідіть намочіть тряпочку. Крамар, поклали сумку, поклали сумку.
М-м.
Все, на сьогодні свободен, завтра в школу з батьками. Ти подиви, скотина, воно ще й намусорило. Куб, ідіть намочіть тряпочку.
М-м.
Куб, ідіть намочіть тряпочку.
М-м. Дівчина з села приїхала в Чернівці купити собі селфі-палку. Але оскільки в будівлі було декілька магазинів, вона трошки перепутала магазин із аксесуарами для мобільних телефонів із секс-шопом. Дивимось.
Добрий день!
Добрий день.
Здрасте.
Да.
Короче, мені надо палку.
Палку.
Палку мені надо, да?
Зачем?
Ну, дивіться, я як поц по селі ходжу. У всіх є палка, понимаєте, у всіх є. Навіть у п'ятирічного Андрійка є палка, у мене нема палки.
Ну добре, а колір вам принципово?
Ні, колір не принципово. Знаєте, головне, щоб вона була маленька, щоб я могла в карман її поставити. А потім, як мені треба, я витягну і то хоп, вишвирнула, ну хоча б на метр таку надо, таку нормальну, таку, поняли, таку, таку десь.
На метр палку.
Хоча б.
Ви що, її з собою хочете носити?
<laughs> Ні, під подушкою буду тримати. Звісно, з собою, от дивіться. Прийшла в клуб – надо. Приїхала в город – тоже надо. Копаємо картошку з мамою в селі. І там щось можна придумати.
А, а ви, хлопці, не, не пробували завести?
Та у мене є хлопець, але він без палки. Всі з палками, а він без палок. То я собі куплю, поняли? І вдвоєм якось будемо вже рухатись там.
Хорошо, дивіться, що у нас є.
О, такий, да? Нігер fashion. Такий, да? Нормально. Скажіть, а де тут нажати, щоб воно сфотографувало?
А вам треба, щоб воно фоткало. Боже. Дівочка, це в другій двері, ви просто не сюди зайшли. Ви... Е, дівочка, ви куди пішли?
А де у вас примірочна?
Друзі, уявіть собі, а, а хто, чи ніхто не кричить, давай, малий, то ж. Спасибо. Друзі, уявіть собі пару, в якої жодне свято не проходить нормально. Ну, ну пацан рахіт, ну, ну не проходить і все. І дівчина надіялася, що хоча б восьмого березня у них пройде добре. І все би нічого, якби не одне маленьке но. Хлопець трошки не вгадав з подарком.
Андрій, ти, звісно, на мене не обіжайся. Але коли на Різдво до нас прийшли колядники і сказали «Христос народився», ти їх поздравив і спитав, скільки кілограм. Коли на Великдень я тебе попросила піти посвятити Пасху, ти накинув на себе рясу, непонятно де знайшов кадило. І поки батюшка вийшов з церкви, ти додому відпустив два перших ряда.
На день захисту дітей ти забрав всі наші гроші і скупив на них чупа-чупси. І ходив по городу і роздавав всім дітям, яких бачив.
І що тобі тут не понравилось?
Андрій, вони смоктали п'ять минут, а ми з тобою цілий місяць. Коли на Івана Купала ти сказав, що мені треба, якщо я вночі в лісі знайду цвіт папороті, то до осені ми вже з тобою поженимося. Андрій, я наступила стільки мурашників, що в мене, я, звісно, вибачаюсь, попа до сих пор кисла. На день В Д В ти знайшов дві тільняшки і повів нас в центр. Хоча весь твій опит служби в армії – це п'ятнадцять сезонів серіалу «Солдати».
Ну так ну, норм потусили.
Норм потусили, Андрій! Поки мені розбивали двадцять четверту бутилку об голову. Ти, дебіл, заліз в фонтан і мірився з пісяючим мальчиком, у кого струя довша. А що це таке було на Хеллоуін? Я тебе попросила купити мені самий страшний костюм, і ти, параліча кусок, купив мені маску Путіна.
Але ж ти була сама страшна.
Сама страшна? Андрій, даже Кличко на последньому бої так не отгрібав, як я. На Святого Миколая, коли ти пішов нам ставити подарки, ти в темноті перепутав мою комнату з маминою. І я їй цілий ранок доказувала, що це блендер. Скажи мені, пожалуйста, що ти мені... Короче, я тебе кидаю.
Та кому ти нахрен надо в тому світері?
Андрій, я тебе зараз уб'ю. Друзі, ви знаєте, і взагалі цей виступ ми би хотіли присвятити жінкам. От у кожного з нас є бабушка, мама, сестра, дівушка. Ну, майже у кожного сестра, але то таке. І хто, як не бабушка, зашиє ваші нові модні порвані джинси, бо вам холодно буде. Хто, як не ваша дівушка, закаже собі роли в кафе, а сама буде пальцями їсти вашу картошку фрі, бо у вас вкусніше. Тільки від настроєння вашої сестри залежить, коли ваші родителі узнають, що ви курите сигарету. Ну і тільки мама могла нам дати життя. І нехай жінки деколи роблять такі, знаєте, глупі, непонятні поступки. Давайте їх любити такими, які вони є. Вони ж все-таки наші.
Команда КВН Стенфорд з любов'ю до наших жінок. Дякую.